Tick tock, you're on the clock. Give it all you got. Tick tock, before it's gone for good.
Ого, ого!
Tick tock.
Цвітіння – стан, період або дія розквіту. Відчуття переходу, наче все навколо закручується, але саме життя починає розквітати знову. У цьому є невпевненість, страх і водночас збудження. Дивна композиція почуттів. Я відчуваю страх, але й захоплення, невпевненість, але водночас певність у чомусь прекрасному. Це ніби падаєш у невагомість, але всередині є дивна впевненість, що приземлився на якусь чарівну квіткову метеликову землю. Я відчуваю себе Алісою в дивокраї на самому початку її історії, тією, що завжди була іншою. Коли я росла, я завжди почувалася не на своєму місці. У голові з'являлися ідеї, якими я не могла поділитись, дивні думки, які, здавалося, краще тримати при собі. Тому я завжди була одна, але не самотня. Ні, я жила в своїй уяві. Часто дорогою зі школи я придумувала інші життя, сценарії, цілі планети. Я була дивною дитиною, і мені подобалося бути на самоті, бо ніхто насправді не міг мене зрозуміти, і це було для мене нормально. Але, щоб не здаватися дивною, я намагалася вписатися у світ. Намагалася знаходити друзів, налагоджувати зв'язки, але людей, які справді були мені цікаві, завжди було дуже мало, а може й досі так.
Oh, what a start. Inside out and upside down.
Muchísimo, porque así nos ponemos juntas de esto, ¿algo que me queréis decir?
No stress, I'ma clean up this mess.
¿Algo que tengáis duda? Eh, Natalia, dime, sí, que veo tu mano levantada. Dime, dinos. Gracias. Eh, Natalia, ¿alguna duda?
No, todo bien, también.
Muchas gracias.
Та одне варто пам'ятати під час вільного падіння.
Marta, ¿alguna duda?
Це все ж таки падіння. І часом стає страшно. З'являються сумніви в тому, навіщо я стрибнула. А іноді навіть забуваю, чому взагалі зробила цей стрибок. Особливо, коли на півдорозі раптово приходить усвідомлення, що, можливо, я себе переоцінила.
So you can learn to be kind.